Всім привіт! І сьогодні восьма частина, як я граю в Brawl Stars. Зараз забираємо сто десять піци. чотириста двадцять сім піци вже є. І мені вже вистачає, ну, тільки треба заплатити трішки денег.
Ain't no valley low enough.
Ну, за кадром я вибирав собі вісімдесят гривень, я можу купити собі оцю піцу. Можна купити двісті п'ятдесят піци. Оце. Отут купить. Я купляю. І в мене плюс двісті п'ятдесят піци. Я собі провижу. У мене вже шістсот піц. Ну, мені вже... У мене один є. Ну, все. Це було. Тепер забираємо ще тут дванадцять піци. І в мене там дуже багато дуже піци. Мені вже вистачає на скін всякі, на всякі скіни вистачає купити. А ще ж ця акція не пропадає, ще десять днів. Тут ще немало можна заробити. У мене шістсот вісімдесят дев'ять піци. Це мені поки що не вистачає ні Чарлі, ні.
Et voilà.
Ну, я і Чарлі не дуже хочу, зараз подивлюсь, яка в неї атака, яка вона. Тому що, ну, я б мов би дозбирати собі і купити Чарлі, вона дуже прикольна.
Distract and disarm.
Правда? Міфічний. В неї тисяча шістсот уронів на максимальному. І...
Like a papillon.
А, і і, ну, популярніше. Ну, не знаю, чи це мені. Ну, вроде дуже прикольно.
Excuse-moi.
Прикольно. Ну, тут атака, що прикольна дальня. Ну, а так він який не дуже. Це гіперзаряд.
Wonder.
Що таке? Ну, це персонаж, не думаю, не треба його купляти. Краще купити як щось друге. Може, оцей скін дуже хочу. Тому що... Ну, мій папа, я буду за кредит відкривати. Що цей дуже прикольний скін? Можна навіть персонажів не прикупити. Купимо оцей скін на Бері і на цей. Тому що тут,
Player one, get ready.
ну, тут уже є. Ну, куплю все-таки цей скін я скоро. Він уже завтра прибирається. Ну, потім опять у мене буде. Можна купити його. Да, купляємо. Все, є це. Новий скін на Бері. Дуже красиво.
Great. Time for more humiliation.
п'ятдесят блінгів і іконка. І ще два.
За цей наді- е, пограю цього Бері з клубом.
Sweet dreams.
О, дуже красивий. Може, навіть щось як це прокачав би виб'ємо, но це вже десята сила в нього була. Йому можна щось купити. Ну, таке купимо йому. І це буде такий прикольний Бері з скіном. Ми сюди в
Rags melts your hopes and frees your dreams.
в сюди одиночно. Я спробую пограти за такого, за такий скін. Потім ми ще якийсь, може, скін купимо, а може, персонажа купимо якогось міфічного, тому що ще я назбираю дуже багато піци, ще ж десять днів.
Great. Time for more humiliation.
Дуже багато піци можна назбирати.
Oh, don't need the horn.
Дуже багато. Ну, поки що що це не можу. Є, дуже таке. А дуже красива палка. То, і це сонце. Робить. Вона літає. Вона літає, непогано. Два банки. Дуже літає. Дуже буде. Ще ульту не провіряв. От чому він дивиться. Ну, я заберу граф. Скін дуже красивий. Дуже красивий. Може, підемо ще кудись. Е, Будемо так, добуваємо банку. Оцю. Диви, дві тисячі вісімсот. Це щось чим з кіном не те. Ще банка. Є.
Salty, sour, and salt.
Де корону, ну, не буде банку. Там. Піділили корону, то я чув, що цей скін робить таке, що Бері б'є дуже багато времени. Що робить туди? А. Я три банку ніколи не буду. Дуже багато баночок. Робить так обманює. Ну, що його дим дуже сильно б'є.
Oh, stop horsing around.
Ну, цікаво дуже.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of
Мене о, перший режим. Поки що давай за Бері пограємо, збираємо триста тисяч. Дуже хотілося збирати на Бері. З, з таким скіном красивим. Заходимо, пробуємо заграти. Дуже понравився скін, дуже красивий. Тільки ульту не провірав, я буду ще ульту випередити.
War is my campus. Time to doodle.
Збираю банки. Ось. І такий такий. Там робив. Ага, там добрати. Так це буде.
Українці робить.
Сюди.
Oh, don't The horn.
Сюди йде. Фу. Дуже сильний. Дуже дуже сильний. Чекайте, чекайте, чекайте. А ні, не шучу. Угу.
Why the long face?
Так.
Ow!
Де? Не виключив таке. Не літає, не що робиться, це мене не записано. Ну, не літає. Баєм. Йдемо зараз туди хтось робота таке. Це ще ще дима тут нема, там Беля. Ого. Бель, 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 бель.
So.
Чекай. Лайн хілиться. Тут хілиться тут. Я кидала туди, сюди. Я кидала. Що це було?
Oh, don't hate the horn.
Я хілиться. Я хіл тобі хлоп. Там дублю тобі не банки. Вона закидається. Да нічого не закидає. Ну, мені б дуже було просто п- нажати ульту, я влетів би і добив, бля. дванадцятий рівень. Ми будемо в- в- скоро вкачувати вже Беррі і Френка на двадцять п'ятий ранг, потім на тридцять п'ятий, а потім на п'ятдесятий. На тисячу кубків. Ну,
Time for more.
ще раз кидаємо. Треба качати Беррі, щоб йому банка доламувалась. Ножики сторони. Цель. Ну, тут такий. Коли він стік. Консерва дивиться від роботів. Треба що тут робити. Він же ульта, вона може втекти.
Inner taste. Disgrace.
Диви, воно б'є робить. Що буде? Далі. Не зроби. Що було? Є. Як він так було? Не підставили, я багато банок дуже багато. Так, ми зайняли шосте місце. Це дуже погано. Ну, к- плюс два кубка. Просто не повезло, не повезло з цим, що я появився дуже близько біля, ну, біля Чарлі, біля цього. Не вбив. Не знаю, як буду на Беррі збирати тридцять, п'ятдесятий ранг, бо це такий персонаж ду- дуже важкий в тому, що він такий грать за нього, це закидальчик, це не то, що просто б'єшся, це закидуєш. Вибираємо банку.
Десяти. Я бері. Там є роза, ну, в ро- е, і в неї вона розу якось закрить отак. Беремо, кидаємо дуже багато. Це і вона її за- закидає просто. Закидає, нема куди тікати. І там ще є ще буває. Це банка моя. У мене ульта почти є. Там е, Ніта, і в неї дуже багато може бути банок. Що вона в центрі їде, Дінамайк убиває. Дінамайк тут щось зайти. Закидую Дінамайка. Закидую. Попадає він гаджетом. Вбиваю його. То є Шеля. У мене є сім банок, я дуже сильний зараз. Можу влетіти в Шелю. Там робот. Там є базлайтер з семи банками. З сіми банками. Б'ю базлайтер. Базлайтер зараз кудись іде. У мене сім банок і в базлайтера сім банок. Там Шеля. І вона теж. Там базлайтер. Базлайтер, там базлайтер. Чекаємо. В- е, Хтось наступає на мою штучку, і в мене почти ульта є. А там не базлайтер, або ушов, пішов кудись. Б'ємо. І я базлайтер знайшов, не ульта є. Тут Емс. Це Емс. Попробуємо Емс вбити. Літаємо, нема Емс, тільки в мене ульти тепер нема. І погано. Що, мені капець. Ну, у нього там одинадцять банок, а в мене сім, і мені вже нема що робити. Ну, друге місце точно погано. І зараз іще один кубок, і буде триста кубків. Це дуже класно. Це вже непогано. триста кубків. Це, ну, у мене на Френку чотириста. Скоро п'ятсот буде. Але п'ятсот це вже нормально. Так, вбиваємо банку. І зараз будемо, ну, треба зараз ще піти когось побити. Тепер і в мене, ого, там злетер, у нього одна банка. У мене теж одна. У мене хп менше, набагато менше. І мене, я зараз в углі, а куди мене, мені нема що робити. В нього ульта така, що він влітає, просто йому дуже легко мене вбити. За меча, мінус один кубок. Перший програш. Перший мінус кубків. Це дуже погано. Що мінус кубків, ну, хотілося без поразок. Так. При. Пішло так. Заходимо і пробуємо. Заберемо. Ламаємо банку. Вона дуже красива атака, вона така як чорна діра. Атака, це прям красиво. Мені, може, треба в центр, але в центр багато людей зараз, дуже багато людей. Там Кенджі. Опять проблема з таким.
Багато людей сильних. Вблизі. Дуже сильних. Тут Бонні. Ну, Бонні дуже далеко, дуже далеко б'є, но в неї теж хп немало. Ну, в неї ульта сильна. Поки що не бачу. Давай там є там Мег. Ну, Мег дуже сильно в своєму роботі, а без робота вона така слабенька. Ого, б'є, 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 буває, буває. Кидаю їй туди чорні дірки. Кидаю туди. Ну, я закидаю, тому що я все-таки закидальчик, а вона не закидальчик. Да, вона почти ультає. Дуже класно. Сходимо так. Поки вона б'є, ця, отак. Вона не в костюмі, не в костюмі, не в костюмі. Ну, мені ульта б я втік би від ворона. Ворон це сильний дуже персонаж. Мені три кубка не вистачає, буде, е, буде чотириста кубків на... Не чотириста, а триста. чотириста ще сто кубків треба, це дуже багато. Щоб назбирати чотириста. Ну, триста це вже непогано, і підемо втрати, витрачати білетики. Ну, скін дуже красивий такий, мені подобається. Там Байрон. Ну, Байрон дуже сильний, у нього таке сильне отравлення. Ну, він травить дуже сильно. Вся банка моя. Ну, там дуже багато так. Попав. Це я зараз дуже сильно травлюсь і не можу хілитися. Там прямо йому не пройти. Там йому стільки буде так бити. Да. Ну все, він вже на мене байдуже. А, він не байдуже. Він щось там стріляє. Я пішов в другу сторону. Топ, топ чотири я вже збирав, наверное, на, на триста кубків. Там е, Бібі, е, отут багато банок, там Мег. Мег, Мег, багато Мег. Мег, і Мег. Мег, Мег. Там Байрон, що не попав? Вбив. Давай. Тут одне. Якась штука. Треба поставити собі хілку. Ну, за мною Бібі. За мною Бібі, за мною Бібі. Там тут е, це. Перекритий виход. Ставимо мороженку за гаджетом, щоб вона там довго лежала. Кидаємо. Йде за мною. Будемо ультувати, наверное. Вона в тупік мене загнала. Все. Ультуємо. Тікаємо, дамажимо. Вона вмирає. А на роботі ульту не збирається на роботі. Ну, мені і буде легко вбити із ультой. Там Бібі її... Там добиває Бібі. За мною робот просто гониться. Мені з цим роботом нічого не зробити. Все, ні, я ж не буду. Мені вже нема що робити. Мене там робот загнав просто Туди, куди я вже не виберусь. Ну все, у мене триста три кубка, можна виходити. Плюс там скільки куба, кубків назбирав. Стардроп. Сверхрідкий. Епічний, да, нормально. Пін на Вері дуже класно. тридцять чотири. І шістсот, триста, три тисячі п'ятсот шістдесят три кубка. Що поки тут? Ну тут нічого. Друзья тут. Ну, поки що можемо дивитися, тут багато. Ну, у мене Бері, можна подивитися більше всього. Е, можна поставити, хто буде. Більше всього кубків, ну щось воно розбросано. Тут Вольт самий прикольний. Тут можна вольту щось купити, але не хочу. Я хочу Френка викачати. Дуже хочу на нього гіперзаряд. Но мені не вистачає тут багато. Ну, а поки що нам ще буде трішки і куплю я оцей скін. Мені на сто сорок піци, це мені треба в отут там виграти всі раунди. Ми заходимо. Хоча ми ще не пошли, я гуляв цю штучку, але я не виграв. Можна зайти в сюди, доставку піци і взяти Френка. У мене тут почти чотириста кубків. Два кубка не вистачає, треба збирати. А потім п'ятсот, вже двадцять п'ятий ранг. Дуже сильно. У мене Барлі. Ну, вообще, така, бо вони дуже класні персонажі. В команді прям Барлі, в нього три тисячі здоров'я. Його зараз той Френк з двох ударів рознесе. І Мортіс теж. Ну, типу, нам він не треба. Ну, я хоч щось можу зробити. Бо я Френк, у мене гаджет, на жаль, буде щось робити. Спробуємо. Там Френк іде з ультой. Нажимаю ульту, йому ульту збиваю. Б'ю, нема. Нажимаю ульту, Мортіса збиваю. Ну, зараз непогано тащу цю тележку з піцею. Ой, я вийшов за рамку. Ну, ні, Brawl Stars дуже класна гра, я не знаю. Просто краща гра. Не викидає з гри. Просто так. Просто захотілося. А, ні, ми виграли. Опять викинули, просто захотілося. Ну, Brawl Stars дуже класна гра. Чесно. Прям дуже класно. Заходимо, я там програємо. <gasps> А Барлі вообще стоїть, просто АФКшить. Ну, Барлі щось там кидає, що він там кидає, то не видно. Що все воно приносить, але воно нам нічого ж не робить. Вбиваємо ульту, нажимаємо ульту, станемо, вбиваємо. Ну, я хоч за Френка на прошлому аккаунті, на ньому назбирав сімсот п'ятдесят кубків, коли ще двадцять п'ятий ранг був прям сильний. Це вже було прикольно. Там, а поки... У нього ультами, він зараз нажме ульту. Так, нема. Ну, я за Френка чуть-чуть грати вмію, даже без гіперзаряда. А, вбиваю. Як гаджетів немає, вже нічого зроблю. Так. Мортіс. Мортіс зараз може мені вбити мене. Ні. Як можу, граю. Там, ні, отходжу, отходжу. Нажимаю ульту. Вбиваю, нажимаю ульту. Вбиваю. Просто так граю зараз. На вісім тисяч очків. Мені, нам треба зараз виграти. Виграти любою ціною. Все. Це просто така перемога зараз була у мене вісім сто. Я просто всіх вбивав. Я дав тринадцять кілів. Френк вообще тридцять вісім тисяч. Це було сильно, дуже сильно. Шесте місце. Зайдемо, подивимося. тридцять вісім тисяч, тут сто п'ятдесят. Но у нього білетів нема. У мене ще чотири білетика. Я ще можу назбирати дуже багато піци. Я виграю сто п'ятдесят піци на цьому, цьому ігрі, то я куплю ще скін на Ніту. Тут багато скінів. Буде ще. Я ще триста піци можу получити. У нас є базлайтер, це вже хоч щось. Це вже хоч якийсь персонаж, він щось, хоч щось не є. Нас може дотравити. Він уже сильний, базлайтер. Зараз. Ну, ну ніхто вже базлайтер. І вони ще підходить не хоче. Просто стріляє і вбиває. Я ульту викинув. Ну, базлайтер просто дуже далекий персонаж, дуже далеко б'є. Нажимай ульту, нажимай ульту. Чого ти став? Ну, диви, який персонаж. Дуже класні мене ці напарники. Просто стали, дивляться на них, як вони нас вбивають. Це нормально. А, ну хоч щось зробив, вбив там одного. Толкає. Давай, добий. Ну, я три тисячі. А, вони друг друга вбили, хорошо, це непогано. Це хорошо. І так хорошо, що якщо б ми виграли. Ми б зайняли тележку. Тележку. Тележкою, ну, теж непогано. Я дві тисячі продамажив, той опять бив його, ну той його не доб'є. Або добив, добив. Можемо виграти, а може ні. Ну, може да, а може ні. Тому що у нас ще тринадцять. Він грає прям. Там пробує грати. Нажимаю оце, тягую. Пробую добити. дев'яносто, дев'яносто. Буває. Есть. Давай, чуть-чуть.
Ні, ну дев'яносто п'ять. Хай той йде зараз пробує добити. Давай. Та ще, ти грати вмієш. Він прям грати вміє. Прям дуже сильно тащить. Но ми щось програємо все одно. Чого ми програємо? А ні, ми стоїмо. Він це де? Просто кращий игрок. Не вспів. Ну ми зараз можемо програти. Просто із-за того, що не вспіли. Просто із-за того, що вони якось так виграють нас. І у них щось тележка двигається швидко. Зараз просто буде дуже сильна тележка, вона почне дуже швидко е, йти. Самі, Бог би. Давай, добив. Все, пішли, ми дотягаємо. Давай же. Стань. Вбиваю одного. Давай, ну чуть-чуть осталось. Ще капля. Станю ще, вбиваю. дев'яносто сім, дев'яносто. Все, виграв. У мене три тисячі дев'ятсот, в того дуже багато. Він все-таки базлайтер. Но, ну, тридцять три тисячі, ми виграли, це вже хорошо. Заходимо, грузимося і п'яте місце. Я вже получу сто піци, це непогано. І зараз виграю, то получу вже сто двадцять. Вже сто двадцять, це вже непогано. Піци, і це буде дуже сильно. Тому що сто двадцять піци це непогано. Ходимо і граємо. Проти нас Базлайтер і Лола. У нас Дейл. Ну, Лола слабка, но Базлайтер сильний. Чи ну хто у нас? Я вже забув. Лола, но Базлайтер сильний. Базлайтер дуже сильний, Базлайтер. Дуже сильний. У Лоли є ульта, у нього є подружка. Я їх застанив, но бочка не рішила їх добити. Дейл. Добре. Пішли, ми ще гаджети, так поки є сильних. Дуже сильних гаджетів. О! Ну, зря підійшло. Підійшла вона до мене. Підійшов він до мене, цей базлайтер. Добре, ми пробуємо дотолкати вагонетку і виграємо. Станемо Бог, вбиваємо Бог. Легко, легко. Ми виграли. І нам ще е, цей бонус за те, що ми дуже швидко виграли. Дадуть. І скільки ми там? дев'ятнадцять і тридцять сім тисяч плюс квест, тридцять піци. І в мене скільки? сто з чим-то. сто вісімдесят дев'ять піц. Щоб скільки мені не вистачає, щоб купити Ніту цю? Мені не вистачає сто шістнадцять піц. Ну, якщо я буду держати оцю позицію, четверте місце, і я получу сто десять піци, то я не докачаю. Мені тут ще. У мене ще два білети, плюс ще будуть давати десять. Дадуть. То всі шанси є догнати, перегнати. Ну, ще, якщо я зараз обгоню і буду держати на тому місці, то мені вистачить ще й скін цей купити. У мене дуже багато скінів буде. Плюс легендарний бравлер, це Вольт. Так, Леон. Йдемо. Леоном. Пробуємо.
Ну, да. Гаджет виконали. Леона вбився. Ми поки граємо. Надо дуже швидко тут толкати вагонетку і виграти, і нам дадуть е, бонус за те, що ми дуже швидко це все зробили. Мене ульту забрали, мене ульту вкрали, мене ульту забрали. Леон, да. І дерево, куди? Нема дерева. Мені треба хілитися дуже сильно. Гаджет на всякий случай. Треба, щоб у нього пропало щит. Щит попадає. Все. Нема щита, вбиваємо. Нема. Просто дуже сильно за нього граю, за Френка. Так, Леон. Не, до, не, не обрався щит. Так, виграємо, все. Конец. Ні, ти чого? Ну, все, виграли. У мене вісімсот хп, вообще дуже мало. Но ми виграли. Я ще нуль разів помер. три тисячі вісімсот, три тисячі, тридцять тисяч. Сверхрідкий. Ну, я пішов сразу. <laughs> Да, ну я топ-два я бачив. Топ друге місце. Заходимо, йдемо за Грузиться. І йдемо вбивати. Щось той Макс стоїть. Ну, добре. Так, ні, у нас почти та сама команда, просто вона просто я затащив, так затащив. Мене зараз не наб'є. А ні, не б'є. О, тисяча, три тисячі. Хорошо. Трішки хп. Бля, не, не попало. Ні, там Максику так гуляє. Так гуляє. Не попав. Гаджет. Витягнув. Вбив. Отак, не знаю, як я так роблю. Так, там вообще трішечки залишилось. Не появляються. Став, вбиває, убив. Все, я всіх вбив. Просто так розніс. Все, виграли. Просто виграю, виграю і виграю. Дуже сильно. Я жодного разу почти не програв. три тисячі сімсот. І в мене все, білети закінчились, і я топ один. З таким сильним відривом в тридцять тисяч. Я получу сто п'ятдесят піц, якщо буду держатися. Я куплю собі. Оце ми по- потім пройду. То як він зумію. Зумію. Ну все, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.